Святий вечір. Різдво Христове в країні, яка живе у війні вже занадто довго. Четвертий рік 12-річної війни. І все ж цього вечора ми знову збираємося разом, хто поруч, а хто в думках, в молитвах. Це Різдво не про спокій, але воно про тепло, яке ми вміємо берегти навіть тоді, коли навколо темно. Про витримку, яку не завжди видно, але яка щодня тримає цю країну. Різдво – це не лише про світло, Різдво – це про народження. А кожне народження приходить через біль, але завжди з надією. Через страх і втрати. Через момент, коли здається, що далі вже неможливо. І все ж саме так починається життя. І сьогодні Україна народжується заново. У вогні, у спротиві і у важкій відповідальності за своє майбутнє. І це точно народження не тихе і не легке, але в ньому велика сила і велика любов до життя.
Ми ще не бачимо всього, що чекає попереду, але ми вже відчуваємо попереду життя велике, гідне, щасливе, бо вистраждане і виборене разом.
І ми пройдемо цей шлях з вірою, яку не вдалося зламати. Україна, яка народжується в болю, особливо цінує життя і точно вміє берегти одне одного. Христос народився!
Славімо Його!